Естонський крингель. Готував два варіанти: перший з корицею, інший з варенням та арахісом. Класичний крингель готується без глазурі. Раджу не покривати, особисто для мене він занадто солодкий. Вбиваємо в миску одне яйце, плюс дрібка солі, плюс десять грам ванільного цукру, тобто одна упаковка. Збиваємо вінчиком. Приготуємо опару. В миску віллємо сто п'ятдесят мілілітрів молока плюс дві столові ложки цукру, змішаємо. Молоко поставимо на вогонь та прогріємо до теплого стану. Цукор має розтанути. Плюс вісімнадцять грамів живих дріжджів. Розмішаємо ложкою до їхнього розчинення та накриємо рушником, нехай постоїть п'ятнадцять хвилин. В окрему тарілку просіємо триста п'ятдесят грамів пшеничного борошна. На водяній лазні розтопимо сорок грамів вершкового масла. Увіллємо масло в яєчну суміш та розмішаємо вінчиком. Візьмемо нашу опару та переллємо в яєчну масу. Гарно розмішаємо вінчиком. Частинами всипайте просіяне пшеничне борошно та вимішуйте тісто. Перекласти його в легенько змащену олією тарілку та накрити харчовою плівкою, поставити в тепле місце на одну-дві години до підняття та збільшення в об'ємі. В оригінальному рецепті для начинки використовують вершкове масло кімнатної температури, цукор та корицю. Всі компоненти додавав на око. Змішуємо їх в окремій посудині. Минуло півтори години. Наше тісто підійшло. Ділимо його на дві частини, одну дещо більшу, іншу трохи меншу. Меншу лишаємо в тарілці та накриваємо рушником. Деко застеляємо пергаментом. Для форми робимо французьку сорочку. Скалку та стіл припиляємо борошном, розкатуємо більший шматок тіста в прямокутний пласт. Змащуємо його начинкою з кориці, масла та цукру. Додатково за бажанням можна посипати ще цукром. Скатуємо в рулет. Краї можете не защіпувати. Ножем розрізаємо рулет на дві частини, трохи не доходячи до краю. Робіть так, як показано на відео. Вивертаємо розрізом доверху та переплітаємо в косичку. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Тепер скручуємо в коло та з'єднуємо краї.
Переносимо крингель на пергамент. Знову пропиляємо стіл борошном та беремо менший шматок тіста. Розкатуємо в пласт. Змащуємо варенням. У мене смородина. Якщо варення з кислинкою, можна додатково притрусити зверху цукром для ласунів. Присипаємо смаженим арахісом. Кількість за смаком. У мене вісімдесят грамів, плюс-мінус. Я присипав цукром, оскільки джем був більш кислуватий. Скатуємо в рулет. Знову повторюємо аналогічні дії. Розрізаємо, не доходячи до краю. Вивертаємо розрізом та переплітаємо. Перекладаємо в форму, змащену маслом та присипану борошном. Переносимо на деко, накриваємо булочки рушником та лишаємо для вистоювання на тридцять хвилин. Духовку виставляємо на сто вісімдесят градусів Цельсія. Переносимо деко з булочками в духовку на тридцять п'ять сорок хвилин. Плюс-мінус. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Час випічки залежить від духовки, комусь знадобиться набагато менше часу. Найголовніше слідкувати за готовністю. Приготуємо глазур, цукрова пудра плюс сік порічки, плюс вода на око. Повинна вийти в міру густа консистенція, яка гарно мажеться та накладається. Здається, я брав три столові ложки цукрової пудри плюс дві чайні ложки води плюс пів столової ложки соку порічки. Слідкуйте за консистенцією. Після діставання з духовки легенько змажте крингелі водою та накрийте рушником. Нехай постоять десять хвилин. Потім змазав їх глазур'ю, принаймні гадав, що вони будуть не надто солодкими, але помилявся. Категорично не рекомендую використовувати глазур. Та людям, котрі без цукру жити не можуть, сподобалося. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!